Більшість поляків має позитивне ставлення до українців. Великого європейського плану відбудови України не існує, а українське посольство подякувало польській громадянці за те, що вона заступилася за українку перед агресивним поляком. Деталі вже за мить у програмі «Найважливіше». Більшість поляків підтримує боротьбу України та має позитивне ставлення до українців. Так в етері «Українського фокусу» прокоментував антиукраїнські настрої, які останнім часом активізувалися в Польщі, колишній спікер Сенату Богдан Борусевич. При цьому він визнав, що трапляються окремі випадки ксенофобії, але висловив певність, що зрештою до влади не прийдуть ультраправі політики.
Większość Polaków
Більшість поляків підтримує боротьбу України.
wspiera walkę Ukrainy i to pokazują badania.
Про це е, говорять дослідження.
Nadal wspiera.
Вони й надалі це підтримують.
I większość Polaków ma pozytywny stosunek do Ukrainy.
Більшість поляків мають позитивне ставлення до українців.
I to jest dla mnie jasne.
І для мене це є е, дуже зрозумілим.
Pani mówiła właśnie o jakichś przypad- przypadkach indywidualnych.
Ви говорили про якісь конкретні випадки, про індивідуальні випадки.
Takie rzeczy się zdarzają.
Так, вони трапляються.
Детальний коментар Борусевича, в тому числі чи зустрінуться, на його думку, в найближчій перспективі Кароль Навроцький та Володимир Зеленський, читайте в нашій новині. Продовжуючи тему ксенофобських нападів на українців у Польщі, посольство України подякувало польській громадянці Зенобії Жачек за проявлену мужність і підтримку українців у Польщі. Нагадаємо, пані Жачек заступилася за літню жінку з України, коли у варшавському автобусі її почав ображати агресивний поляк. Коли пані Жачек захистила українку, співгромадянин вдарив її. Відео зняла одна з присутніх пасажирок автобусу. Воно розлетілося соцмережами. В українському дипломатичному відомстві підкреслили, що голос Жачек став, цитую, щитом проти несправедливості, і вона показала, що людяність сильніша за агресивну поведінку, а солідарність завжди перемагає. Детальний коментар посольства читайте на SLAWA TV. Польсько-українська військова співпраця, зокрема у галузі протидії дронам, буде вигідною для обох сторін. На думку журналіста порталу «Польська збройна» Марчина Огдовського, яку він висловив у ефірі програми «Український фокус», у цьому випадку більший вигодонабувач – це передусім Польща, тому що вона не у стані війни, у неї немає розвинутої П П О та досвіду в боротьбі з дронами. Відтак, завдяки співпраці з Києвом, Варшава навчиться боротися з цим типом загрози, переконаний Огдовський.
Dla Ukrainy, no to każdy rodzaj współpracy z krajem natowskim, każda wymiana doświadczeń, każde, każde cementowanie tych, tych relacji jest docelowo korzystne, no bo pozwoli później na szybszą integrację Ukrainy z Sojuszem Północnoatlantyckim.
Якщо йдеться про користь для України, то кожен вид співпраці з країною НАТО, кожен обмін досвіду, кожне цементування таких стосунків – це є взаємно корисно, тому що дозволить далі нада швидшу інтеграцію з Північно-Атлантичним альянсом.
Чи є, на думку журналіста, можливість повторних провокацій з боку Росії щодо втручання в повітряний простір країн НАТО, та чи є згода Альянсу на це жорстко відповідати, читайте повний коментар Огдовського на нашому сайті.
Великого європейського плану відбудови України не існує. Немає розуміння, як і коли закінчиться війна, а без цього дуже важко планувати. Такими міркуваннями в коментарі для SLAWA TV поділився аналітик Польського інституту міжнародних справ Даніель Шеліговський. Він зазначив, що якщо рік-два тому експерти оптимістично говорили про відбудову України, то нині цього оптимізму вже немає. Є розуміння, що війна затягнеться, можливо, ще на кільканадцять місяців, і треба сфокусуватись на дуже пріоритетних речах, додав політолог. Такими пріоритетами Шеліговський назвав допомогу внутрішньо переміщеним особам та ветеранам, сприяння житлом та питання енергетики. Він переконаний, що Росія з огляду на наближення зими повторить атаки по енергетичній інфраструктурі. Чи має Європа натомість план перемоги для України? Думку Шеліговського читайте в нашій новині. Латвія відбудовує школи та лікарні Чернігівщини. За словами посла з питань України у ем зе ес Латвії Юріса Пойканса, процес відновлення української держави неможливий без підтримки менших союзників. У коментарі для SLAWA TV він зазначив, що Латвія вже третій рік допомагає Чернігівській області. Відтак щороку Рига виділяє близько п'яти мільйонів євро на проєкти з реконструкції соціальної інфраструктури, шкіл та лікарень.
В цьому моменті це реконструкція і шпиталів, і шкіл, і дуже пишаємося дружбою, цією співпрацею з Чернігівською областю.
Чи працює, на думку латвійського дипломата, санкційна політика Євросоюзу проти Російської Федерації, читайте в нашій новині. Наразі це все. Бережіть себе та до зустрічі.